Якщо ви шукаєте найкращі платформи для торгівлі криптовалютами, ви потрапили за правильною адресою. У цьому відео я проведу вас через вибір надійних і регульованих брокерів, які дозволяють безпечно та ефективно торгувати біткоін, етеріум та багатьма іншими криптоактивами. Якщо ви хочете самостійно дослідити цю платформи, всі посилання зручно розміщені в описі. Розпочнемо. XTB. XTB – один із найнадійніших європейських брокерів, заснований у 2002 році та котирується на Варшавській фондовій біржі. Він регулюється провідними органами, такими як FCA та CySEC, що забезпечує максимальну прозорість і безпеку для трейдерів. З платформою xStation 5 XTB надає доступ до основних криптовалют, таких як Bitcoin, Ethereum і Ripple. Усі торгуються як CFD з вузькими спредами та без прихованих комісій. Платформа швидка, інтуїтивна та наповнена потужними інструментами для аналізу ринку, включаючи графіки в реальному часі та індикатори настроїв. XTB також пропонує повний набір освітніх ресурсів, щоденні аналітичні огляди криптовалютного ринку, вебінари та професійні навчальні курси з торгівлі. Зареєструйтеся за посиланням у описі, щоб почати торгівлю криптовалютами з XTB і скористатися їхніми передовими торговими інструментами. eToro – ще один відмінний вибір, широко визнаний однією з провідних платформ у світі для торгівлі та інвестування у криптовалюти. Заснована у 2007 році та регулюється FCA і CySEC, eToro дозволяє вам купувати, тримати та торгувати понад 70 криптовалютами, включаючи біткоін, Ethereum, Solana та Cardano. Її ключовою особливістю є копі-трейдинг, яка дозволяє автоматично слідувати за та копіювати стратегії досвідчених криптотрейдерів. Платформа пропонує нульову комісію на реальні покупки криптовалют та прозорі спреди для торгівлі CFD, що робить її підходящою як для початківців, так і для професіоналів. eToro також має вбудований соціальний стрічковий канал, де ви можете обговорювати ринкові тенденції, ділитися ідеями та вчитися у глобальної криптоспільноти. Створіть свій обліковий запис за посиланням у описі та досліджуйте потужні інструменти торгівлі та інвестування в криптовалюту eToro. XM – це глобально визнаний брокер, який працює з 2009 року, регулюється CySEC та ASIC, пропонуючи зростаючий асортимент CFD на криптовалюти. XM дозволяє торгувати провідними цифровими активами, такими як біткоін, Ethereum і Litecoin, з надзвичайно швидким виконанням та конкурентними спредами. Брокер підтримує платформи MT4 і MT5, що означає, що ви можете використовувати експертних радників, автоматизовані стратегії та технічні індикатори для аналізу криптовалютних ринків. XM також вирізняється прозорістю цін і гнучкими опціями кредитного плеча, що дозволяє трейдерам налаштовувати рівень ризику.
Крім торгівлі, XM пропонує щоденний аналіз ринку, вебінари та покрокові навчальні матеріали, створені для допомоги трейдерам у розумінні волатильності на криптовалютних ринках. Зареєструйтеся за посиланням у описі, щоб відкрити свій торговий рахунок XM та отримати доступ до їхнього повного асортименту криптовалют. Сподіваюся, це відео допомогло вам знайти найкращих брокерів та платформи для торгівлі криптовалютами, безпечні, регульовані та зручні для початківців. Якщо так, не забудьте поставити лайк відео та підписатися на канал для більшого контенту, подібного до цього. Дякуємо за перегляд!